Шлях додому захисника, воїна, героя. У книгу пам'яті Бродівської громади вписане ще одне ім'я – Валерія Миколайовича Яскевича. У доземному поклоні схилили голови люди, зупинили свій рух водії. Бродівщина прощається з вірним сином України, прикрасивши його останню земну дорогу від центральної частини Бродів і до церкви Святого Миколая у Смільному живими квітами і національними прапорами. Тут воїну творять спільну поминальну молитву. В скорботі родина, друзі, знайомі, сусіди, колеги, які мали щастя при житті знати і спілкуватися зі світлої пам'яті світлою людиною. Народився Валерій Яскевич у Кривому Розі на Дніпропетровщині, навчався і працював у Бродах. За спеціальністю вчитель, за плечима мав первинний військовий досвід. Служба у війську за призовом тривала з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки. Отримав звання молодшого сержанта. У Бродах працював провідним інженером-технологом в шкірцеху управління допоміжних виробництв ВАТ «Укртранснафта». Як зауважив під час прощання настоятель храму Святого Миколая отець Ігор Крук, він міг не йти на цю війну, бо під час повномасштабного вторгнення працював за кордоном. Але він не міг не піти на цю війну, адже там був його син Богдан. І коли син одягнув військовий однострій, Валерій Миколайович не міг вчинити інакше, як просто бути поряд і пліч-опліч захищати Україну. З лютого дві тисячі двадцять другого року долучився до добровольчого формування номер один Бродівської територіальної громади, а з квітня цього ж року разом із сином служили у сто двадцять п'ятій окремій бригаді Т Р О. Син – бойовий медик, а батько в званні сержанта, командир мінометного розрахунку мінометного взводу мінометної роти військової частини сімдесят три дев'яносто два. Виконував бойові завдання на напрямку Лиман-Кремінна. З серпня дві тисячі двадцять третього року у Харківській області. Загинув сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у бою з ворожою диверсійно-розвідувальною групою біля населеного пункту Ізбицьке на Харківщині. Тепер йому навічно п'ятдесят два. У воїна залишились мама Софія, дружина Оксана, син Богдан, донька Ірина.
Ми сьогодні виконуємо цей наш великий християнський обов'язок, хоронячи цього воїна, який міг спокійно сьогодні проживати, який у часі повномасштабного вторгнення не був тут у рідній оселі. Для нього не прийшла повістка, щоб він ішов захищати батьківщину. А він, живучи і працюючи з дві тисячі сімнадцятого року за кордоном, повернувся в Україну і сам Добровільно, як великий патріот і громадянин Батьківщини, став на захист України, поставивши захист Батьківщини вище від своїх планів, мрій та земних інтересів. Новоспочилий Валерій, який народився в місті Броди, все дитинство, юність, навчання, молоді роки проходили у нашому місті. І після навчання він, повернувшись до рідної домівки, тут працював, мріяв про щасливе майбутнє, одружився з дружиною Оксаною, народили і виховали тих двох прекрасних дітей. Здається, тільки жий і будь. Але тут це сповіщення про війну зовсім перекреслило сімейні мрії і плани. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року новоспочилий воїн вступив до добровольчого формування Бродівської територіальної громади. Служив у складі сто двадцять п'ятої окремої бригади сил територіальної оборони. Був на посаді командира мінометного розрахунку. Старший сержант. Він виконував бойові завдання в районі Лиман-Кремінної, а з серпня дві тисячі двадцять третього року оборону нашої батьківщини, наших кордонів у Харківській області, де сьогодні точаться ті несамовиті бої, де ворог хоче прорватись, щоб знищити нашу Україну і усіх нас. Але коли був у великій боротьбі ізраїльський народ, то Макавеї, великі полководці, промовляли, бо не від кількості війська буває перемога на війні, але з неба приходить сила. І ось ми віримо, молимось і знаємо, що новітні герої, кров яких оросила нашу багатостраждальну землю, вимолять у милосердного Бога з неба сили для наших воїнів, щоб не тільки тримати оборону, але і здолати ворога, і здобути велику перемогу. Новоубієнний воїн Валерій загинув сьомого лютого цього року у бою у Харківській області. Він був ветераном війни, учасник бойових дій і вже в цей час нагороджений медаллю за патріотизм. Це є та земна нагорода. Але ми молимось і віримо, що його чекає та небесна нагорода, той нетлінний вінець у Царстві Божому. У сьогоднішній день, улюблені у Христі брати і сестри, дорога родина, дорогі воїни, побратими, дорогі друзі, знайомі, дорога наша влада, новоспочилий воїн прощається з усіма. Дякує за цю останню дорогу, що сьогодні ми творимо для нього.
Від церкви Святого Миколая скорботний кортеж пройшов у місце вічного спочинку. Поховали героя за військовими звичаями, з усіма військовими почестями, людською шаною і щирою молитвою духовенства і всіх присутніх.
Ми сьогодні дякуємо тобі, воїне-герою, за ту жертву, яку ти склав найціннішу, віддав життя за нас. Нехай Господь благословить, щоб для тебе, воїне Валеріє, ця земля, яка вкриє за хвилю твоє тіло, була легкою. Молитва наша за упокій твоєї душі була постійною, а пам'ять про славного героя у наших серцях була вічною. Амінь. Христос воскрес! У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, невинно убієнному новоспочилому воїну Валерію і сотвори йому вічною пам'ять. Христос воскрес!
Ті, хто знав Валерія Миколайовича Яскевича, кажуть, що в житті він був таким, як на цьому ритуальному портреті у чорній рамці, усміхненим, щирим, відкритим, готовим завжди прийти на допомогу. Своїм шляхом воїна засвідчив найбільшу любов до ближнього. Подвигом таких захисників понині тримається українська оборона. Вічна пам'ять про героя Валерія Яскевича житиме в наших серцях і серцях майбутніх поколінь.